Одна із самих недооцінених моделей марки B M W. Подивіться, друзі, забиваємо сьому серію в авторія і беремо покоління Е шістдесят п'ять. Бачите, Е шістдесят п'ять, дві тисячі перший — дві тисячі п'ятий рік. вісімдесят чотири пропозиції є і дивимося. Подивіться, будь ласка, наскільки це просто шикарна тачка за невеликі гроші. От подивіться, добре, нехай і двадцять три роки, згідний, двадцять два роки, дві тисячі другий рік, три дев'ятсот газ, бензин, три і шість, на газу вона може брати приблизно дванадцять літрів по місту. Подивіться, будь ласка, та її треба перевіряти, але пише на нових дисках, на зимовій резині, в хорошому стані. Двигун після капремонту працює як часи. Все, подивіться, будь ласка, три дев'ятсот. Це сто шістдесят тисяч гривень, можливо, і за три сімсот, за три п'ятсот людина віддасть. Гляньте, друзі, який вигляд. Та, це, звичайно, не буде вона так швидко їздити, як Тесла за двадцять тисяч доларів, але поки ви будете нею користуватися років десять-п'ятнадцять, вона так само буде в таку саму ціну ще в майбутньому три тисячі, три п'ятсот. А якщо ви купите Теслу і почнете економити на, на, ніби на паливі, то Тесла стільки впаде в ціні, що ви ще на цьому бензині будете їздити і їздити. Подивіться, який салончик. У мене в знайомих така машинка є, це просто слів немає. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.